Такі дорослі люди середнього віку, ми є відносно стійкими. Найменш стійкими є дітки мами в животику і дітки до трьох років. Це якраз ті, хто ніяк до них не застосовуються, жодні такі когнітивні практики. Вони сприймають мамин кортизол, мамину тривогу, тривогу всіх довкола. І цей стрес, він, те, що називається, закарбовується на рівні генів того, як в нас наша Д Н К буде працювати. І вона починає працювати так, аби як, аби тільки ми вижили. Тобто ми виживаємо ціною втрати здоров'я в майбутньому, бо нам треба в короткостроковій перспективі вижити. І ось якраз це принципово важливо, щоб немовлята, вагітні жінки там, і точно це там інфанти, до трьох років діти, вони не набували дії, не, не перебували в хронічному токсичному стресі. Це принципово заради їхнього здоров'я і добробуту в всьому, в всьому майбутнього. Навіть того, як вони будуть схильні до діабету другого типу, те, як вони собі даватимуть раду. Люди середнього віку, ми будемо дуже по-різному реагувати на ось цей хронічний токсичний стрес, в залежності від того, як нам пощастило з генами в цю генетичну лотерею, наскільки ми стійкі. Є справді люди, які стійкі до розладу посттравматичного стресового, до розвитку посттравматичного стресового розладу. Є такі, які його не розвиватимуть навіть після там двох полонів і, і того, що на, на очах бачили, як хтось страшною смертю гине. Це не їхня така сила волі, сила особистості, вона є результатом не лише великої роботи над собою, а й того, що їхні гени цю роботу уможливлюють. Тут е, я досі не можу змиритися з тим, що нам по-різному щастить чи не щастить в генетичну лотерею, е, проте так воно і є. Е, отже, від того, як ми там реагуємо, від наша дія стрес генів. Інша штука, вона залежить від того, наскільки ми розвинулися в стійку таку особистість, наскільки ми взагалі себе впевнено почуваємо, наскільки в нас був багатий життєвий досвід того, що ми щось розрулювали. Типу була фігня, ми її розрулили. Ще якась стресія сталася, ми її розрулили. І ми знаємо, що ми, в принципі, на це здатні. Наш мозок інший, якщо ви себе вважаєте шлімайзлом, то ви не все з вами втрачено. Я теж себе сильно вважаю шлімайзлом, над цим працюю з психотерапевтом. І але ваш мозок може навчити бачити, що ось дивися, була така фігня, ти її владнала. Була і ще гірша фігня, от в тебе є приклади, що ти нормально все розрулювала. І треба ось ваш мозок переконати в цьому. Це ось така одна з частин боротьби зі стресорами, зі своєю реакцією на них. Ми показуємо мозкові, що ми, в принципі, здатні це променеджити.
Від нашого попереднього досвіду. Тому, коли ви дуже погано почуваєтеся, і ось кажете, що я нічого не контролюю, все дуже погано, я боюся, що я просто цього не вигрібу здоровою людиною, спробуйте позгадувати свої історії успіху, де була трясця, а ви з неї знайшли вихід. У всіх таке було. Не може бути такого, щоб у вас з дитинства до цього віку такого з вами не сталося. Ще залежить від нашого фізіологічного стану, наша реакція на дію стресорів. І тут я спинюся детальніше. Коли у нас постійно-постійно в напрязі знаходиться симпатична нервова система, коли по нас лупашить кортизол непрохано впродовж цієї доби, у нас дійсно змінюється чутливість тканин до інсуліну, до гормону, який визначає наш вуглеводний обмін. У нас справді буде змінюватися мікрофлора в кишківнику. В нас дійсно буде змінюватися там і запах тіла, і те, де в нас будуть відкладатися жирові запаси. Ну, безумовно, наш організм каже, та все, всю цю красу е, в баню, нам треба вижити, нам треба жирок запасти, так від шлуночки, від печіночки, давайте довкола живота наліпили мафін топ е, з сальця, тому що ну, ми зараз думаємо про те, щоб вижити, не зрозуміло, що буде завтра. І ось людина справді розвиває хронічні захворювання, змінюється обмін ліпідів, жирів, те, що називається поміряти холестерин, розгорнути аналіз, і побачите, що він буде такий не зовсім здоровий, такий, ой, вей, вам треба вже статини пити, може сказати лікар. Все це буде впливати. І, а коли ми знаходимося вже в стані якогось хронічного захворювання, нам вже, в принципі, погано. Люди, в яких є хронічні захворювання, так той самий діабет другого типу, вони десь в сорока відсотках вже мають депресивний розлад, і які, про які вони не знають. І воно все між собою поєднане. Тобто, якщо людина в стані хронічного захворювання, вона буде значно гірше реагувати на е, дію стресорів. Ну, типу, пробачте, що так, краще бути молодим, здоровим і заможним, ніж старим, хворим і бідним. Е, і ця наша така пастка, вона існує. І наша задача, як з неї вистрибнути, щоб навіть якщо у вас є хронічне захворювання, і от у вас все дуже погано, то що ми робимо? Ми не думаємо, який би нам купити БАД на iHerb, щоб він нам дію стреса, чи якого би мені випити трав'яного чаю, який би мені вивів з нирками з сечею кортизол, як нам от пропонує інфопростір з цим робив. Що в яку б мені таку кав'ярню піти, щоб в мене стрес минув, Коли я приїхала з типу, з деокупованих міст Харківської області, де ми гуманітарку роздавали, не допоможе. Ні. Е, треба подумати про те, якщо в мене зараз є якийсь стан патологічний, я менеджу цей стан, не стрес. Тобто ми не діємо на тому рівні, на якому в нас якась фігня виникає. Ми повертаємося на рівень раніше. І ось це така річ важлива, яку я хочу зараз наголосити. Наш фізіологічний стан визначає дуже сильно, не повністю, те, як ми реагуємо на ті перипетії, які з нами відбуваються. Людина виспана, в якої є поки що грошики на пластиковій картці, яка поїла, не солодкий навіть сніданок, це важливо, не солодкий сніданок, е, яка собою, в принципі, задоволена, нічого ніде не болить, не тисне, взуття зручне. Вона буде зовсім інакше реагувати на прильоти поруч, на, на якісь те, що там зупинилося метро, і ми зараз в вагоні. Вона спокійно буде ходити на десятий поверх пішки, навіть з сумками, типу ха-ха-ха, я качаю дупу. Тобто легко бути позитивно налаштованим, коли у вас все в порядку. І коли у вас все не в порядку, то дуже важко, будь-що, будь-яка фігня, будь-який там зламаний ніготь, він буде вибивати з колії. Але є ще, ще одна частина, те, як, ну, тобто, як ми сприймаємо. Тому наразі висновок такий всі запам'ятали. Ми працюємо над тим, щоб оптимізувати свій стан здоров'я тут і зараз.